Шановні батьки, це, звичайно, дуже добре, що ви прищеплюєте своїм дітям любов до української мови. Але ви ж не перегинайте палицю. Хто вам сказав, що казка «Колобок» – це російська народна казка? Ще у 1870 році український фольклорист Іван Рудченко записав казку «Колобок» і розмістив її у збірці «Народні українські казки». Тепер увага! Колобок від слова «коло». Не кругляш, не шарик, не булочка. Коло. Коло – це символ, і у наших предків означало сонце, вічність, життя. У давньослов'янській міфології коло священне. Тож колобок котиться світом, і це не просто втеча від баби і діда. Він мандрує по небу, зустрічаючи на своєму шляху перешкоди, і ввечері, коли заходить за обрій, зникає в пащі лисиці. А ще це обрядовий хліб, уособлення духу родючості. Багато казок, що сьогодні подаються як загальнослов'янські, насправді мають українські корені, бо були записані саме на українських землях. А фольклористи 19 століття інших країн часто запозичували наші тексти і адаптували їх під свою мову та стилістику, не вказуючи джерела. Отже, спочатку подивіться джерело походження казки, а потім вже від неї відмовляйтеся.